Крізь призму часу Україна готується до відзначення двадцять п'ятої річниці незалежності України. Це Євгенія Гладунова, вона одна із тих, хто вірив і боровся за нашу вільну країну. Зараз жінка з гордо піднятою головою пригадує ті часи і найяскравіші, на її думку, миті.
Я пригадую, як ми на дев'яте березня, на день народження Шевченка, групою людей вулицями пройшли. Попереду е, Іван Кур'янік несе прав, е, портрет Шевченка в рушнику, а ми за ним. І потім ми з тим, так само цією групою, попереду Іван Кур'янік, і ми йдемо до парку, і там коло погруддя знову читаються вірші, співається е, «Реве та стогне, Дніпр широкий, е, думи мої, думи».
Зміцнювати патріотизм та український дух борці за незалежність розпочинали у школах.
Уявіть собі, в який клас не зайдеш, сюди Ленін на тебе дивиться радісно. А це ж садист, це ідіот, це людина, яка створила перші концтабори. У нього на грошових знаках була свастика. Нам розповідали про неї, що це поганий знак. А виявляється, Ленін її використав. Нам треба було донести до вчителів. Ви розумієте, така маса вчительська, яка була в Рівному, дуже важко з нею було працювати. Уявіть собі, у них була партійна організація, звільнений партсекретар. І нам все-таки вдалося. Коли ми співали гімн і клали руку з пані Гладуновою на серце, то решта вчителів на нас дивилися або похмуро, або вони просто не розуміли.
Роман Омельчук – це ще одна постать, яка боролася за нашу вільну державу. Чоловік впевнений, їх боротьба за незалежність України не була марною. Вони перемогли, і зараз наша держава теж переможе.
Здавалося, на рівному місці, коли два роки назад, значить, віковічний ворог України, оцей московський лапотник, котрі завжди намагалися своїми брудними, вонючими лаптями потоптати кристально чисту українську душу. І коли інституції державні, армія фактично були недієві, десь знайшлися тисячі патріотів, волонтерів, які фактично з нуля голими руками відбили цього агресора. Тому то я хочу сказати, що ми, українці, розвалили Білу царську імперію, ми розвалили комуністичну червону і невічна кагебістка путінка, путінська. Українська нація незнищена.
А на виставці, яка представлена у краєзнавчому музеї, можна побачити світлини, особисті речі та документи учасників демократичного руху. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.